Цього літа Шахтар підписав вінгера Лукаса Феррейру. За гравця Сан-Паулу гірники віддали десять мільйонів, і він нарешті забив перший гол за команду. Лукас допоміг Шахтарю здолати Абердін в Лізі конференцій. Цим м'ячем Феррейра одразу увійшов у рейтинг наймолодших голеадорів клубу в Єврокубках. П'яте місце із показником дев'ятнадцять років сто п'ятдесят сім днів. Хто ж у топ чотири? На місяць був молодшим Егіналду, коли забив свій дебютний гол у Єврокубках. Бразилець відзначився у дві тисячі двадцять третьому в Лізі чемпіонів проти Порту, коли йому було дев'ятнадцять років і сто двадцять шість днів. Топ-трійку з показником дев'ятнадцять років сто чотири дні відкриває Кауан Еліас. Свій перший гол у Єврокубках дороговартісний нападник забив цього літа, долучившись до виносу Ільвеса в Лізі Європи. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Ще двом гравцям Шахтаря вдалося забити у Європі до дев'ятнадцяти років. Друге місце посідає відомий у минулому румунський нападник Чіпріан Маріка. Гравець непогано пограв за Шахтар в середині нульових, а його гол Пюніку у кваліфікації ел че нуль чотири нуль п'ять був забитий у віці вісімнадцяти років двохсот дев'яноста дев'яти днів. Тоді румун оформив дубль. Цей рекорд тримався майже двадцять років, але зрештою був побитий у дві тисячі двадцять третьому Кевіном Келсі. Венесуелець у віці вісімнадцяти років двісті тридцяти двох днів вразив ворота Феєнорда у Лізі Європи. Хоча нідерландці навряд чи засмутились, адже перед цим забили Шахтарю аж сім голів. Ось у такій компанії опинився новий вундеркінд гірників Лукас Феррейра. Нагадаємо, що